Час новин на радіо "Лозова", в студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок третього жовтня. Поліція Лозівщини нагадує водіям, з першого жовтня і до першого травня діє обов'язкова до виконання вимога П Д Р. У будь-який час доби водій, що рухається на механічних транспортних засобах поза населеними пунктами, має вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар. В умовах недостатньої видимості на механічних транспортних засобах можна увімкнути дальнє світло фар або додатково протитуманні фари за умови, що це не буде засліплювати інших водіїв. У зв'язку зі скороченням світлового дня та погіршенням погодних умов виникає необхідність у підвищенні видимості автомобіля для пішоходів та інших учасників руху. За ігнорування цієї норми передбачена адміністративна відповідальність. Правоохоронці просять водіїв не нехтувати своєю безпекою та безпекою інших учасників дорожнього руху. У Лозовій почали облаштовувати хрест Героям України. До Дня захисників і захисниць встигли зробити частковий благоустрій. До більш ґрунтовних робіт повернемося після набуття офіційного статусу пам'ятки. У неділю першого жовтня віддали шану полеглим борцям за незалежність України. Захід провели в обмеженому колі, дотримуючись безпекових обмежень. Хрест Героям України знаходиться за парком «Перемога». Патріотичні громадяни з різних куточків України заснували його у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на честь українських військ, які боронили Лозову від російських більшовиків у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому роках. Хрест неодноразово намагалися знищити, але небайдужі лозівчани його щоразу відновлювали. Це єдине місце на сході держави, що присвячене першим боям за незалежність України. Ініціатива облаштування хреста належить голові Лозівського товариства родин загиблих за Україну «Пам'ять серця» Ларисі Шевченко та настоятелю Преображенської парафії Української греко-католицької церкви В'ячеславу Трушу. Написав на своїй офіційній сторінці у Фейсбук лозівський міський голова Сергій Зеленський. У селі Яковлівка на Лозівщині презентували книгу загиблого захисника Євгена Пономарьова. двадцятидев'ятирічний захисник з перших днів російського вторгнення став на захист батьківщини. В окопах Євген писав щоденник війни. Автор книги Євген Пономарьов загинув двадцять шостого березня цього року. Незадовго до цього він попросив волонтерку з Зачепилівщини Зою Журавку видати його рукописи. Три зошити волонтерці передали батьки полеглого захисника. Щоденник видали за благодійні кошти. Напередодні Дня захисників і захисниць України волонтерка принесла книгу до могили Євгена Пономарьова та передала її батькам.
Новини Харківщини. До Харкова може повернутися компанія «Макдональдс». Про це розповів заступник начальника Харківської О В А Євген Іванов. Він зазначив, що бізнес та люди після деокупації більшої частини регіону повертаються в Харківську область. На сьогодні в місті Харкові проживає близько півтора мільйони людей. У всій Харківській області близько двох з половиною мільйонів громадян. Із початку року в Харківській області відкрили вісім тисяч ФОПів. Крім цього, на початку війни у нас вісімдесят відсотків бізнесу або зачинилися і були знищені, або релокувалися на захід. Із цих вісімдесяти відсотків близько двадцяти відсотків повернулися і відкрилися, ще шістдесят відсотків наразі або зачинені, або зруйновані, або релоковані і не повернулися. Але ж двадцять відсотків повернулися, в тому числі крупні. Я особисто зустрічався з провідними платниками податків в області. Ми створювали умови для їх повернення. Є певні успіхи в цьому напрямку. Зараз ідуть перемовини із Макдональдсом, бо це теж тисячі робочих місць із урахуванням логістики, сказав Іванов. На питання, чи є перспектива повернення до Харкова Макдональдса, заступник начальника Харківської О В А сказав: так, є, без конкретних поки що дат. Ми, в принципі, працюємо над тим, щоб це відбулося умовно найближчим якимось часом. Нагадаємо, що після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року всі ресторани Макдональдс у Харкові були зачинені. На сьогодні заклади харчування не відкриваються, посилаючись на протоколи безпеки. Харківське подружжя створило штучний інтелект для дітей. Троє харків'ян запустили сервіс «Казка», який за допомогою штучного інтелекту генерує казки українською мовою. Вперше така ідея прийшла харків'янці Зої Стеценко, коли вона вирішила навчати свого сина любити книжки. Зоя зіштовхнулася з тим, що він погоджувався читати лише свої казки, тому вона створила генератор казок у дуже простій формі, без дизайну. Коли генератор виявився успішним, Зоя звернулася до свого друга Артема Буйновського, який почав розробляти вже новий проєкт за допомогою платформи візуального програмування, яка дозволяє створювати застосунки без кодування. Вони вдвох доробляли та реалізовували ідею генератора казок. Зоя менеджила розробку, Артем безпосередньо працював з платформою. Володимир Стеценко, чоловік Зої, розповідає, що заради продукту для дітей Артем працював безоплатно. Подружжя планує розвинути проєкт у повноцінний мобільний застосунок, використовувати дорожчу ай пі для генерації якісніших картинок та додати голосове начитування казок. У Харківській області за цей рік сталося понад тисячу сто шістнадцять пожеж в екосистемах, з яких сто сімнадцять спричинили ворожі обстріли. Про це на брифінгу розповів тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області Сергій Колосовський.
Він зазначив, що у порівнянні з минулим роком кількість пожеж в екосистемах зменшилася, проте зараз на території Харківської області продовжується пожежонебезпечний період. Лише за останні два тижні їх сталося сто двадцять вісім на відкритих територіях. Основною причиною їх виникнення є людський фактор. За останні лише два тижні сто двадцять вісім пожеж в екосистемах трапилося, під час яких постраждали люди і, на жаль, техніка. Дев'ять комбайнів згоріло, що були залучені для збирання врожаю. Основні причини пожеж – необережне поводження з вогнем, занесення стороннього джерела вогню, а от наслідок бойових дій – одинадцять відсотків, говорить Сергій Колосовський. Нагадаємо, двадцять восьмого вересня внаслідок артобстрілу на околиці села Кіндрашівка горів сухостій на відкритій місцевості на площі три гектари. Це була остання інформація, якою хотіла поділитися з вами сьогодні. Переглянути більше новин від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті Лозівської міської ради, а також сторінках Т Р К «Лозова» у соцмережах Facebook та Instagram. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.